Е, Ну, з завтрашнього дня призначений директором Хмельницького ліцею номер сімнадцять. <clears throat> Трудову діяльність розпочав у дві тисячі другому році в Хмельницькому кооперативному технікуму, спочатку на посаді викладача математики, вищої математики, потім був завідувачем товарознавчим відділенням, заступником директора з, з науково-методичної роботи. Після реорганізації навчального закладу у Хмельницький кооперативний торговельно-економічний інститут е, виконував е, обов'язки декана економічного факультету, е, проректора, першого проректора, е, завідувача кафедри. Е, от, е, е, маю вищу педагогічну освіту, закінчив Кам'янець-Подільський державний педагогічний університет за спеціальністю математика та основи е, економіки, маю економічну освіту. У дві тисячі дванадцятому році закінчив аспірантуру е, Університету банківської справи Національного банку України. Е, у дві тисячі тринадцятому році присвоєно наукову ступінь кандидата економічних наук. В колектив, навчальний заклад е, іду лише з одною метою, знаючи, які є гарні здобутки е, ліцею, тільки їх примножити, е, працювати над подальшою розбудовою навчального закладу, над е, подальшим удосконаленням навчально-виховного процесу, запровадженням е, нових методів е, гурткової роботи, наукової роботи, для того, щоб навчальний заклад ріс, прославляв наш, наше місто Хмельницький, Хмельниччину, ну і Україну, і освіту, зокрема Хмельниччину. Дякую за увагу, готовий відповісти на всі ваші запитання.
Е, Пару питань. Е, Хто, е, хто з вас кандидати наук? Я так понял. Раз, два, три, троє, так? А хто партійна належність? Тому що часто задавали е, управлінню, що ставлять по партійній приналежності. Тут є члени партії не «Свободи», а взагалі будь-які. Безпартійні, да?